Вітаю, колеги! Сьогодні ознайомимося з роботою на дошці Padlet, починаючи від моменту реєстрації. Я перейду в режим інкогніто для того, щоб продемонструвати, як це відбувається. Отже, в пошуковому рядку вводимо назву сервісу. І, як бачимо, Google нам вже пропонує відповідну назву. Опиняємося на сторінці Padlet і бачимо перед собою дві кнопки: «Зареєструватися безкоштовно» і «Встановити додаток для Windows». Ми будемо реєструватися безкоштовно. Натискаємо на кнопку і бачимо пропозиції від сайту. Можна увійти через Google, через дані Apple тощо. Можна зареєструватися за допомогою електронної адреси. Через Google доволі зручно, достатньо для цього натиснути одну кнопку і, власне, ви вже будете зареєстровані на цьому сайті. Так виглядає моя Padlet-дошка. Одразу скажу, що в безкоштовній версії можна мати не більше трьох дощок. Якщо бути чесним, то дошка Padlet є безкоштовною, її може вистачити доволі надовго, залежно від того, як ви її будете використовувати. Крім того, сервіс пропонує можливість завантажити готову роботу як файл PDF, що теж дуже зручно. Можна дошку заархівувати, але ви тоді не зможете її бачити до того часу, поки не розархівуєте. Отже, розпочнімо створення дошки. Для цього натиснемо відповідну кнопку «Створити Padlet». І бачимо перед собою 7 шаблонів. Розпочнімо із першого. Він називається «Стіна». Сервіс нам одразу пропонує якесь тло, назву дошки і, власне, зазначає, хто є автором. Праворуч є панель інструментів, де маємо налаштувати свою дошку. Зокрема, ми прописуємо вгорі назву дошки, додаємо якийсь опис, це може бути все, що завгодно. Ми маємо змогу вибрати піктограму, якийсь смайлик, або тваринку, або щось із їжі, із предметів тощо. Ну, виберемо кавун, він сьогодні є популярним. Натискаємо на стрілочку і рухаємося далі. Далі ми можемо встановити свої шпалери. Нам сервіс пропонує і вибір кольору, і можливість градієнтної заливки.
або додавання текстури чи візерунків. Є певні зображення, але якщо нам потрібна тематична якась дошка, ми маємо можливість додати власні шпалери. Це може бути пошук зображення в Google, додавання покликання, можна навіть зробити фото чи намалювати, можна завантажити з власного комп'ютера. Далі рухаємося. Є інші налаштування, які пов'язані із публікацією дошки. Це вимога показувати ім'я над кожним дописом, можна активувати, можна прибрати цю позначку. Місце, де буде з'являтися допис, першим або останнім. Далі ви можете дозволити коментарі, якщо це потрібно, можете їх скасувати. Можете дозволити реакції на допис, сердечка, голосування, кількість зірок або цифрова оцінка. Що стосується модерації дошки, то тут можете дозволити публікувати без вашого попереднього перегляду, а можете зробити так, щоб допис вимагав схвалення. Можна фільтрувати лихослів'я, що інколи буває доволі доречним. Можете дозволити чи заборонити клонувати дошку. Після того, як ви виконали відповідні налаштування, натискаєте кнопку «Далі», і сервіс вам повідомляє, що ваша дошка готова і можна розпочинати публікацію дописів. Для того, щоб це зробити, достатньо натиснути на плюсик внизу праворуч, вводимо обов'язково тему допису. Можна додати щось із того, що пропонує нам сервіс, тобто це може бути відео чи фото прямо на сторінці зроблене, це може бути покликання на якийсь ресурс, завантаження картинки, може бути надсилання якогось файлу, і є відповідне поле для допису. Після того, як ви виконали все, що вам потрібно на цій сторінці, до речі, ще можна вибрати колір сторінки, то натискаєте на слово «Опублікувати» і з'являється ваш допис. Його можна на цій дошці буде вільно пересувати, коли з'являться ще інші дописи.
Зараз ми цей шаблон видалимо і подивимося на інші варіанти дошки. До речі, перш ніж видалити, система у вас запитує, чи точно ви цього хочете, і пропонує ввести для підтвердження необхідний код. Наступна дошка – це трансляція. Налаштування тут будуть абсолютно ті самі, що і в попередній дошці, але публікуватися тут будуть дописи, як начебто це є чат. І це зручно тоді, коли ви хочете почути думку учнів чи колег, наприклад, з якогось певного питання, або щоб кожний наступний учасник публікував свій відгук на допис попереднього учасника. Так буде зручно. Так, видаляємо цю дошку і переходимо до наступного різновиду. Це сітка. Сітка дозволяє нам впорядкувати записи на дошці, щоб вони виглядали структуровано і охайно. Я додам три дописи умовні, щоб ви в цьому переконалися. Так, бачите, кожен допис попереду попереднього публікується. Бачите, утворюються стовпці. Доволі зручно, якщо потрібно швидко знайти якусь інформацію на дошці. Видаляємо. І наступний різновид. Я не буду показувати палицю, там принцип буде той самий. Єдине, що там буде можливість згрупувати дописи, скажімо, за темами або за питаннями. Тобто можна буде розмістити попередньо три питання вгорі або три завдання, і учні під кожним будуть давати свої відповіді. Дуже зручно, щоб не шукати по всій дошці. Є певна систематизація. Цікавим є шаблон мапи.
Для того, щоб додати тут допис, натискаємо на плюсик і можемо ввести назву населеного пункту. Наприклад, Полтава, Полтавська область. І публікуємо тут свій допис. Опублікувати. І у нас на карті з'являється мітка, яка вказує на те місце, яке нас цікавить. До цього допису його можна редагувати, можна додати якесь фото, наприклад, пам'ятник Марусі Чурай в Полтаві, якщо ви вивчаєте відповідну тему, тощо. Після того, як ви змінили допис, його варто оновити. Можна додати також іще одну мітку, ну, скажімо, хай це буде Київ. Так. Додаємо допис і публікуємо. І в нас з'являється ще одна мітка на карті, на мапі. Якщо ми, пробачте, якщо ми зменшимо зображення, то зможемо побачити ті мітки, які ми з вами залишили. І в такий спосіб можна вивчати, скажімо, життєвий шлях письменника, тощо, тощо. Виходимо звідси. Так, видаляємо. Так, ну і можна створити ще таке полотно. Воно дозволяє встановлювати зв'язки між поняттями і в такий спосіб утворювати мапу думок. Публікуємо дописи і налаштовуємо зв'язки між ними. Скажімо, я хочу перемістити це сюди і об'єднати перший з дописом другим. Ось так, бачите, з'являється стрілочка, а другий, скажімо, я хочу об'єднати із третім. Натискаю «Об'єднати допис», натискаю кнопку «Підключити» і все готово. Тобто так дуже зручно встановлювати зв'язки між поняттями, корисно під час уроку систематизації і узагальнення знань.
І залишився ще один різновид дошки. Це дошка, яка дає можливість створити хронологічну таблицю, лінію, стрічку часу. Публікуємо допис. Дуже зручно, коли ми вивчаємо біографію письменника або якісь події. Якщо це, скажімо, історія, можна запропонувати дітям вже готовий Padlet і попросити їх розташувати події в правильному порядку. Це можна робити ось так, пересуваючи дописи і міняючи їх місцями. Отже, Padlet – це дуже зручний інструмент. Раджу спробувати скористатися, щоб залучити дітей до активної роботи над темою. Вдячна за увагу всім, хто додивився до кінця. І пам'ятайте, що цікавим ваш урок робить не інструмент,